Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Вітаю вас всіх. Ну і дякую, звісно, ЗСУ, що продовжує боронити нашу землю і продовжує давати нам можливість з вами спілкуватися на будь-які теми. І сьогодні ми хочемо поговорити про псевдовибори на тимчасово окупованих територіях, що воно дасть окупантам, загарбникам. І з нами Віра Ястребова, директорка громадської організації «Східна правозахисна група». Вітаю вас.
Добрий день, вітаю вас.
Це ж не перші псевдовибори на територіях, це ж вже яка спроба зробити вигляд, нібито демократія, нібито вибори, нібито виборці з паспортами і так далі. Це які вже вибори там?
Ну, ми спостерігали до цього спробу Російської Федерації якимось чином залучити мешканців окупованих територій Донецької і Луганської області до участі в виборах у 2019 році. Але ці вибори, вони кардинально відрізняються, і той підхід політтехнологів Російської Федерації, взагалі в таких пробудованих планах Кремля, він суттєво відрізняється від того, що ми спостерігали до цього.
І чим воно відрізняється? Яка от підготовка зараз вже йде? Що ви бачите, що ви фіксуєте?
По-перше, Російська Федерація використала вперше такий механізм, як попереднє голосування.
Так, що це таке?
По суті, з 30 серпня цього року Російська Федерація залучає вже до участі в виборах населення на тимчасово окупованих територіях України. Вони це назвали, оцю спробу провести цих виборів, вони залучили людей до такого голосування через виїзні дільниці. По суті, це два автоматчики і член виборчої комісії, який, звісно, ми не говоримо про дотримання жодних норм. Це чистої води якась емітація. І зараз ця імітація вже відбувається з 30 серпня цього року. Тобто, фактично.
Пробачте, це голосування щодо чого? Які вибори в них зараз йдуть?
Ну, вони проводять вибори в Державну Думу.
Це в Державну Думу депутатів вони вибирають на тимчасово окупованих територіях.
Так. Але підхід, ну, по-перше, з кінця 22-го року Кремлем була спущена вказівка на те, щоб максимальну кількість українців на тимчасово окупованих територіях паспортизувати і вже як громадян Російської Федерації залучити до виборчого цього процесу, так званого.
Але їхні плани їм не судилося збутися через те, що українці не бажають отримувати ті паспорти в тій кількості, на яку сподівався Кремль. Тобто план по 80% паспортизації, він провалився. І фактично через це були переглянуті їми підходи до залучення, до голосування. І залучають навіть по паспортам України та навіть за посвідченням водія українського зразка. Тобто така катастрофічна у них невистачення цього електорату для будування картинки, вони це використовують в такий спосіб.
Ну да.
Тобто ми бачимо різність підходу. По-перше, Російська Федерація через політтехнологів Росії, які працювали на тимчасово окупованих територіях України. До речі, в цьому звіті вони всі ідентифіковані, наведені їхні прізвища. Також мої колеги з Інституту стратегічних досліджень безпеки, які очолює Лисянський Павло, вони дістали списки повністю тих, хто залучений як члени комісії, як кандидати. Тобто ми маємо уявлення про таку навіть коротку біографічну довідку, хто йде на ці вибори, да, кого Кремль презентує.
А оці люди, які, да, які йдуть на ці вибори, це українці, які свого часу відмовилися від українського громадянства, взяли все ж таки російські паспорти, чи це росіяни, які приїхали з Росії на цю територію?
Ви не розумієте, наскільки все недобре з планами.
Так, так.
Фактично, біля 50% це взагалі громадяни Російської Федерації, які ніколи не мешкали на тимчасово окупованих територіях України. Тобто такий політичний туризм для цієї імітації виборів відбувається.
Тобто ця людина примусово, ну, завдяки тому, що їй там щось обіцяли, якісь посади, приїхала на тимчасово окуповану територію, і вона робить вигляд, нібито вона представляє зараз електорат, вона нібито знає всі проблеми і так далі.
В тому числі, так.
Жах якийсь. Так, гаразд, продовжимо. Що там ще відбувається зараз?
Тобто, фактично, ми спостерігаємо спробу оцієї імітації голосування, яка буде проходити до 7 вересня.
Угу.
Після 7 вересня буде 3 дні єдиного голосування.
Угу.
Як Російська Федерація вирішила питання з міжнародними спостерігачами?
Так.
Вигадали таку історію, що ті журналісти, які мають громадянство інших країн, налаштовані, так скажемо, з симпатією до Російської Федерації, бо мають змогу працювати на Росії.
Угу. Ну да.
Їх Російська Федерація буде виставляти, що нібито це міжнародні спостерігачі.
Журналісти-спостерігачі. Ну, ми розуміємо, що зараз Росія дуже багато журналістів не пускає на свою територію. Ніяких там європейців, ніяких американців, да, є, мабуть, там представники тієї ж Угорщини, Туреччини, не знаю кого ще вони пускають до себе. Вони всіх називають нібито журналісти під впливом іноземних будь-яких там компаній і так далі. І ці журналісти одночасно будуть і журналістами, і спостерігачами, і все-все-все-все-все інше.
В тому числі також, що ми спостерігаємо, що Російська Федерація дуже прискіпливо слідкує за тим, що навіть в таких умовах тотального контролю, відсутності будь-якої свободи, тобто це взагалі не йдеться про ті виборчі процеси, які мають на меті вибори.
Угу. Угу. Ну да.
І вони зачистили партійне поле.
Угу.
Тобто представлена на сьогоднішній день це партія «Єдина Росія», це КПРФ, це «Справедливі люди за правду», ЛДПР і такий проєкт, як «Нові люди».
Угу. Угу.
Ну, нібито опозиційна партія. Але
Ну, ми знаємо, що таке опозиція, да, у Росії, да.
ми розуміємо, що жодної можливості працювати навіть російській політичній партії, існувати в опозиційному ключі зараз це є неможливим проєктом, тому це такий кремлівський проєкт для тих, хто, ну, продемонструвати різноманіття. Але на сьогоднішній день колегам вже відомі ті показники, які будуть вибудовані наприкінці виборів, той електоральний щабель.
Угу.
Перше місце, більше 70% це буде «Єдина Росія».
Ну, звісно, да.
На другому місці це КПРФ, третє ЛДПР.
Угу. Угу.
І там вже те, що залишилось серед цих двох партій, буде розподілено.
Розподілять. Угу.
Так.
Ну, зрозуміло, що вибори як такові, вони в Росії, ну, я вже не пам'ятаю, скільки років не відбуваються. Це не вибори, це просто якась клоунада. Про демократію можна забути, і мені здається, ну, більшість, ми бачимо, що більшості росіян, ну, все це подобається. Ну, вони живуть у такій собі кульці. Що таке демократія, вони не розуміють. Що таке там свобода слова, вони не розуміють. Що таке опозиція, вони не розуміють. Де там ці опозиціонери, які колись були? Да? Вони всі або їх вже нема, або вони за ґратами, або вони сидять і мовчать. А ми не бачимо, що є політика як такова. Бо під словом політика ми все ж таки розуміємо, що це і вибори вільні, і можливість сперечання, можливість бути незгодним з тим, що є. Того всього нема на цій території. Це і псевдовибори, і псевдополітика, і псевдоопозиція, і псевдокраїна.
І все.
Ви знаєте, ну якщо б Російська Федерація не розв'язала повномасштабну війну проти України, а перед цим не анексувала частину території України, ну ми б могли за цим спостерігати і виказувати занепокоєння, і не більш того.
Угу. Ну да.
А тут постає питання, для чого саме зараз, так, на окупованих частинах української території Російська Федерація намагається поспішки провести цей процес.
Ну вони ж додали до Конституції ці землі, які вони просто вкрали в нас, відібрали і вбили, ну, купу людей. Вони нібито по закону, вони кажуть, ми обов'язково повинні провести там вибори. Ми проводимо їх на всій території Росії, тобто і ця територія вже наша, тобто ми повинні тут робити. Нібито по закону, по російському, все гаразд. А по світових законах, по українських законах, по нормальних моральних правилах це, ну, це якесь злочинство абсолютно.
Ви знаєте, на мій погляд, за цим важливим кроком стоять інші цілі. Це перш за все легітимізація в міжнародному просторі оцієї анексії.
Угу. Так.
Бо що отримає Російська Федерація, якщо вона їх доведе до кінця?
Угу.
Вони будуть спекулювати на міжнародних майданчиках через своїх дипломатів і представників, через агентів впливу, через тих журналістів, які транслюють повістку Кремля про те, що нібито, дивіться, на окупованих територіях підтримали, прийняли участь українці.
Угу.
Ось, бачите, це їхня воля, що ж ми будемо повертати?
Вони навіть без паспортів Росії проголосували, ми дали їм таку можливість демократичну, вони проголосували за те, щоб ми там були.
Саме так. І ми повинні розуміти, що це нові виклики, з якими треба буде протистояти нашій дипломатії, нашим політикам, всім, хто просуває інтереси України, і доносити цю позицію на міжнародних майданчиках.
Угу.
Бо ми розуміємо, що коли ти знаходишся в контексті цих подій, тобі не треба щось пояснювати.
Да. Ну, звісно.
Але ми повинні пояснювати, тлумачити, розповідати, це все робити для того, щоб протидіяти от тій брехні, яку Російська Федерація буде розповсюджувати.
Як ви вважаєте, світова політична маса, світова політика, чи готова вона сприймати цю інформацію? Бо я розумію, що, ну, така війна, такої війни там не було з часів Другої світової війни. І не всі готові до неї, не всі сприймають її як війну. Хтось каже, що це розборки братів, хтось каже, це конфлікт і так далі. Хтось каже, це спецоперація. А ми тут їм даємо не тільки військову частину, ми даємо і політичну частину. Ось що вони роблять, ось які вибори нібито вони роблять. Чи готова Європа і світ сприймати з української точки зору, з міжнародної точки зору, з правової точки зору такі вибори?
Я впевнена в тому, що готові.
Угу.
І питання в тому, які ми знайдемо для цього тези і який ми продемонструємо фактаж.
Угу.
Бо ті цифри, про які я вам говорила спочатку, що це більше 50% це росіяни, які імітують оцей виборчий процес зараз на окупованих територіях України з персональними даними кожного, то це буде той фактаж, який буде дуже складно, ну, йому апелювати і не розуміти, про що кажуть.
Да. Угу. Ну да.
Коли це якісь такі тези, то ми повинні знайти зрозумілий підхід і, перш за все, знаєте, як в будь-якій дискусії пояснити своєму опоненту або співрозмовнику, якщо ми кажемо за партнерів, які негативні наслідки можливі будуть для них, якщо вони не будуть допомагати ще більше Україні.
Угу.
І якщо Україна не зупинить Російську Федерацію у себе на території, а потім не визволить території до кінця. Що це може торкнутися інших держав, які мають такого сусіда, на жаль.
Ну, ми розуміємо, що, на жаль, є такий факт, що півтора року війни не всіх поки що поставила на нашу позицію, не всіх поставила на наш бік. Є країни, які продовжують бути на боці Росії, вони нібито кажуть і про конфлікт, і спецоперацію, і так далі, і так далі, і так далі. Зараз якісь незрозумілі дії турецького президента, який поїхав і робить якісь там заяви, і теж незрозумілі дуже сильно. Але все ж таки, чи може нам все ж таки світ допомогти у політичному плані? Бо ми розуміємо, що у плані військовому вони нам допомагають, дякуємо їм за це. У плані економічному ми відчуваємо цю допомогу і дякуємо знов-таки. А ось у політичному плані чи можуть... Бо непризнання виборів як такове, ну воно буде, зрозуміло, бо світ не сприймає ці вибори. А що, окрім цього, може зробити світ, щоб допомогти нам от саме у політичному плані?
Для того, щоб був дієвий механізм протидії Російської Федерації за її вчинки, які носять ознаки злочину, на мій погляд, потрібно збільшувати санкційний тиск на Російську Федерацію, переглядати підходи вже застосованих санкцій, щоб не було такого, що ми нібито санкції застосували, все добре, але є країни, які допомогли Російській Федерації, її там підприємцям якось постачати товари двойного призначення і таке інше.
Да. Угу. Обійти ці санкції, да.
І по факту нібито санкції є, це ускладнило процес, це його зробило більш там дорожчим, але це не вирішило питання до кінця.
А нібито їх і нема. Да. Угу.
От ми повинні намагатися так проштовхувати цю позицію для того, щоб той тиск на Російську Федерацію, він збільшувався щодня.
І щоб працювати бізнесу там було неможливо. І щоб ми не бачили отаких, от, знаєте, ви з нас санкції зніміть, але речі своїми іменами ми називатимемо не будемо.
Угу.
Ні. Все, оцих політики двойних стандартів бути не повинно в цьому випадку.
Ну, ми ж бачимо, що політики роблять такі заяви, нібито, ну, ми все розуміємо, але ж і ви зрозумієте, що нам потрібно жити далі, і це ваші проблеми, а це наші проблеми, ми продовжуємо заробляти гроші. Ми бачимо, як дехто з політиків каже, що да, Україну ми підтримуємо, але ж, ну, треба піти на уступки Росії, бо ось так, ось сяк. Ну, починаються оці коливання. Ми їх не розуміємо, бо, ну, все ж таки війна у нас іде. А вони не розуміють нас, бо в них мирне життя, все гаразд, все нормально, по них не прилітають ракети, в них все гаразд, і вони хочуть заробляти далі. І з однієї сторони, з економічної сторони, ми повинні їх розуміти, що, ну да, життя в них триває, а з іншої сторони, ну, в нас війна, в нас кожен день, кожну хвилину гинуть люди. І вони не допомагають ось такою політикою двойних стандартів нам аж ніяк. Да, хай вони там допомагають нам військовим планом, допомагають нам економічно. Але морально при цьому грати на обидва боки, ти не розумієш, як так можна зробити, як ви так можете жити, що ви можете грати. Ви з однієї сторони говорите, що політики двійних стандартів не може бути, а з іншої сторони ви самі так себе поводите, нібито оці от двойні стандарти. Гаразд, скажіть мені, будь ласка, я наскільки розумію, що під час виборів зараз ще й пришвидшиться процес мобілізації на цих тимчасово захоплених територіях.
Я вам хочу сказати, що російська машина військова так пройшлася по місцевому населенню, і вже таку кількість чоловіків кинула на цю примусову мобілізацію, що казати про те, що вони використають привід для того, щоб роздавати повістки, вони діють інший спосіб.
Угу. Угу.
Вони просто затримують людину, хапають її на вулицю, кидають там в свій бусик і везуть до центру комплектації, а потім цей чоловік опиняється на фронті, розумієте? Тому підхід з цими повістками, ну, це може бути десь поодинокі випадки, але взагалі їхня мобілізація, в тому числі на непідконтрольних територіях України, вона, по суті, не припинялась. І той терор для чоловіків, який діє, ну, дуже багато, на жаль, вже знищено саме місцевого населення.
Угу.
І це теж дуже велика проблема, бо Російська Федерація на територію України завозить росіян, які не мають історичної свідомості, які не розуміють, як вони жили до вторгнення Росії в 2014 році, які вони мали перспективи, статки, мирне життя, і які зараз вони мають умови виживання.
Да.
Ну, ми розуміємо, що там розкіш – це питна холодна вода, яка подається декілька разів на тиждень.
І не до всіх вона доходить.
Ну і якщо є люди, які, на жаль, досі думають, що все це вигадки якісь пропагандистські, або все це якісь фантазії, що це температура у людей, які вигадують і пишуть ось такі доклади, то, на жаль, все це реальність. На жаль, все це життя тих людей, тих українців, які залишилися зараз на тимчасово окупованій території. Все це абсолютно 100% реальність, яку можна перевірити в будь-яких джерелах. Ці джерела абсолютно відкриті, ви можете знайти все це у соцмережах. Я розумію, що з російської сторони все, що вони викладають в соцмережі і в інтернет, все це фільтрується на 100%, а може і на 1000%. Але є люди, які не мовчать, є люди, є українці, які продовжують про це говорити, будучи навіть і при окупації. І ми бачимо українців, які приїжджають і до нас, і в наших ефірах розказують, як вони прожили 100, 200, 400 днів під окупацією. І це і культурні люди, це і політики, це і пересічні громадяни, які розказують ці жахи, як вони жили при окупації, і як їм вдалося все це подолати і виїхати, просто збігти з цієї території. І щоб ми розуміли, що в Одесі більш-менш дійсно спокійно, а є території, на яких навіть попри війна, от зараз будуть росіяни вибори творити і будуть керувати українцями якісь росіяни, які от приїхали просто з інших територій, з якоїсь там Якутії чи там, я не знаю, з якихось болот, і зараз будуть видавати з себе мирного громадянина Донецької області, який тут нібито жив дуже багато і все розуміє. Хоча ми при цьому бачимо по документах, він тільки що приїхав туди і вже буде керувати кимось. Жах ви розказуєте, звісно, і мороз по кожі, і я розумію, що все це треба пережити. І я хочу подякувати вам, що ви продовжуєте боротися і продовжуєте знайомити всіх нас з такою інформацією. І я впевнений, що інформації буде більше, коли всі ці вибори або пройдуть, або буде якийсь там період, і ми знов зможемо з вами зустрітися і побачити все, що буде. Ну, я все ж таки сподіваюся, що якимось чином ми зможемо донести до європейців, до світа, що ось воно як відбувається. І вони зрозуміють нас, не закриють очі у черговий раз, не скажуть, це ваші проблеми, це ваш конфлікт. А вони зрозуміють, що ось так воно відбувається.
Ну, в тому числі для цього ми і працюємо, звіти перекладаємо англійською, інформуємо дипломатичні інституції як громадська організація.
Угу.
І вже з колегами запланований звіт, і триває над ним робота. Це звіт, який буде присвячений саме результатам оцих квазівиборів на тимчасово окупованих територіях України.
Угу.
Ми сьогодні презентували його, він є в відкритому доступі, і в медіа-центрі Одеса буде публікація з посиланням на цей звіт. Тому ті факти, про які ми говорили в ефірі, буде змога з ними ознайомитись особисто.
Хочу подякувати вам, Віра Ястребова, директорка громадської організації «Східна правозахисна група» сьогодні в нашій студії. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую всім вам за те, що тримаєтесь, українці. Тримайтеся, будь ласка. Не нехтуйте сиренами, пам'ятайте, що треба підтримати ЗСУ кожної секунди, кожної хвилинки, кожного дня. Ну і залишайтеся з Першим міським, попереду найцікавіше. Пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.